Сьогодні ми поговоримо про три елементи успішного блогу. І розберемо кожен пункт на прикладі, який ви можете інтегрувати в свій Інстаграм. Відразу скажу, що тут немає таких чарівних якихось моментів, тому що те, про що я буду говорити зараз, працювало і в дві тисячі сімнадцятому, і в дві тисячі двадцятому, працює зараз і швидше за все буде працювати ще багато років. Тому що Інстаграм – це в першу чергу сила нашої особистості, це контент і упаковка нашого Інстаграму і масштаб. Кожен пункт дуже важливий. І ми не можемо перескочити з одного пункту на інший, не виконавши перший. Якщо ви не проведете розпаковку особистості, не розкриєте особистість, не зрозумієте своє позиціонування, цінності, які ви хочете доносити, який досвід ви вже пройшли, ви не зможете заложити правильні сенси, які будуть продавати і приносити нових підписників, а в результаті робити їх вашими клієнтами е, у майбутньому. Ви не зможете зробити контент класний і продаючий, коли ви не провели оцю глибинну розпаковку, не проаналізували ваше минуле і як ви його тоді інтегруєте в свій контент. Після упаковки Інстаграму наступним пунктом, третім, є масштабування, ріст блогу. Це дуже важливо, тому що якщо ви, як би класно ви не упакували сторінку, як би класно ви не писали сторітелінги, як би класно, які би прекрасні не були, чи історії не розповідали, якщо ваша аудиторія стоїть на місці, і в кращому випадку, якщо кількість ваших підписників вже давно перейшла там позначку десяти тисяч, вам є з ким постійно працювати. Але в будь-якому випадку аудиторія вигорає, втомлюється, і вам треба її поновлювати, змінювати. Люди відписуються. Для того, щоб тримати певний темп, недостатньо нічого не робити. Умовно кажучи, якщо у вас є тисяча підписників, то це не означає, що через рік знову буде тисяча підписників. Швидше за все, через рік буде дев'ятсот підписників, якщо ви за цей час нічого не зробили, а просто в суху продавали або взагалі нічого не постили. Зараз розберемо кожен з цих пунктів і чому він важливий. Перший блок – особистість, розкриття особистості. Кожен з нас жива людина, яка пройшла е, певний свій шлях, певні свої уроки, і ми часто чомусь забуваємо про це. Наше життя – це не тільки те, що відбувається із нами зараз. Дуже великою помилкою є, я це дуже часто помічаю, коли люди діляться тільки тим, що відбувається зараз. Наприклад, зараз я приймаю пацієнта, зараз я пішла на шопінг, я сходила в ресторан, хожу в спортзал і щодня тільки зовнішні події, які відбуваються зараз. Ми можемо розділити нашу особистість на три сфери: наше минуле, наше теперішнє і наше майбутнє.
Для чого? Наше минуле – це уроки трансформації, досвід, інсайти, які ми вже пройшли і які ми вже можемо показати. Вам нічого не треба робити, вам треба просто сісти і розібратися, який досвід у вас вже є, у чому ваші сильні сторони, у чому ваші таланти, де ваші досягнення. І інтегрувати це все ви вже зможете зараз використовувати. Та? Вам не треба придумувати якісь інфоприводи, шукати події, про що розказати. У вас є ваше минуле. При тому у вас є ваше теперішнє, більшість так ділиться теперішнім, але є ще і ваше майбутнє. Аудиторія просто закохується у блоги, коли вона знає про минуле автора, теперішнє автора, коли вона знає про його майбутнє. Що ви собі плануєте, які ви собі цілі ставите, як ви їх будете досягати, що ви собі там напланували, досягнули ви цього чи ні. Такий підхід перетворює ваш блог у цей ефект серіаліті. Люди розуміють, який ви шлях уже пройшли, в якій ви точці зараз. Їм дуже-дуже цікаво, чи досягнете ви цілі, яку поставили перед собою. Таким чином, ви і закохуєте їх в себе, тримаєте їхню увагу і рухаєтеся далі. А ще у вас завжди є теми для контенту. Наступний блок – це в нас і є інтеграція в Інстаграм. Ми не просто упаковуємо сторінку, ми не просто продаємо свої послуги, ми не просто пишемо шапку профілю чи шукаємо вдалу аватарку. Ми розкриваємо свою особистість через контент, при тому робимо це комплексно. В Інстаграмі важливо все. І тексти, які ви пишете, і відео, які ви знімаєте, і сторіс, які ви публікуєте щодня. Тому не потрібно робити акцент на одному із інструментів чи на одному форматі контенту. Ви повинні бути динамічними, цікавими, а ще гнучкими. Адже в один момент може щось помінятися, змінитися правила Інстаграму, вийти якась новина, і все те, що ви собі планували або хотіли е, зробити, може стати неактуальним. Тому у контенті ви маєте розкривати в першу чергу найстійкіший об'єкт вас, вашої особистості, ваші цінності. І при тому пам'ятати, що ви маєте право змінюватися і не вписуватися в один образ. Це якось звучить, можливо, так, це, можливо, суперечить в якійсь мірі те, що я говорю. Але в Інстаграмі продавати послуги, от вийти і сказати, що дивіться, в мене є два віконечка, записуйтеся, вже не вийде. Щоб людина реально за вами слідкувала, відповідала вам і ще й купувала у вас, потрібна сила особистості і довірливі відносини. Довірливі відносини будуються тільки за рахунок особистого контенту. Тих історій, які ви ділитеся з людьми, які, по суті, вам чужі. Але ви повинні ділитися цими історіями так, ніби ви знаєте цих людей все життя, щоб вони відчували те саме. При тому ви повинні продавати, тому що якщо ви не будете продавати, який сенс просто вести блог? Монетизація повинна бути рано чи пізно. Ви або будете продавати свої послуги, або товари, або брати там, будете досягати того, щоб брали рекламу у вас, і все це будується тільки за рахунок вашої особистості. Тому я рекомендую дуже сильно не вписуватися в якісь схеми, шаблони, рамки, бути собою і знайти комфортний формат ведення блогу. І тільки після того, як ви вже зробили розпаковку особистості, зрозуміли своє позиціонування і на основі цього упакували блог, зробили візуал, який відповідає вашому типу особистості, транслює ваші цінності, продає ваші послуги. Боже, я просто перераховую, і це неймовірна кількість роботи, здається, яку треба зробити, але якщо це робити поступово, це дуже цікавий, дуже творчий процес е- і дуже приємний. Ну, тому що він приносить продажі, якщо все робити правильно і класно розібратися. Так от, після того, як ви упакували свою сторінку, обов'язково переходьте до масштабування і делегування блогу. По-перше, ви повинні знати, як просуватися саме вам, які методи використовувати, які методи органічного просування, на прикладі колаборацій, прямих ефірів, рілс, хештегів, геолокацій, як, коли і навіщо використовувати, як вони працюють і як їх поєднувати між собою. Наступне, як продавати через Дірект, тому що дуже часто буває так, що ви вже зробили класну сторінку, люди там підписуються, пишуть вам, все ніби рухається, але коли діло доходить до продажів, людина зливається. Зазвичай люди повторюють одні й ті самі помилки і неправильно закривають клієнтів. У Діректі неправильно спілкуються, але ваша манера спілкування і шлях, яким ви ведете свого клієнта, повинна бути зрозумілою і чіткою. Також не забуваємо про те, що рано чи пізно вам доведеться щось таке делегувати від блогу. Якщо ви не хочете вигоріти, якщо ви не хочете зробити блог своєю основною роботою е- і перетворити своє життя на каторгу, то на етапі, коли ви вже з усім розібралися, розумієте, як працює Інстаграм, про що вам розказувати, як оформлювати сторіс, скільки постити, які сторітелінги робити, як рілс оформляти, монтувати, скільки знімати, ви можете частину роботи делегувати. Але для цього потрібно знайти конкретного спеціаліста і вміти написати правильне технічне завдання.
І обов'язково, обов'язково вчіться відпочивати від блогу. Блог – це така сама робота, яка забирає у вас сили, енергію, ресурс. А так як ще це творча робота і така дуже мінлива, часто вона під настрій, вона забирає сил ще більше. Тому плануйте свій відпочинок. Сьогодні ми поговоримо про три елементи успішного блогу. І розберемо кожен пункт на прикладі, який ви можете інтегрувати в свій Інстаграм. Відразу скажу, що тут немає таких чарівних якихось моментів, тому що те, про що я буду говорити зараз, працювало і в дві тисячі сімнадцятому, і в дві тисячі двадцятому, працює зараз і швидше за все буде працювати ще багато років. Тому що Інстаграм – це в першу чергу сила нашої особистості, це контент і упаковка нашого Інстаграму і масштаб. Кожен пункт дуже важливий. І ми не можемо перескочити з одного пункту на інший, не виконавши перший. Якщо ви не проведете розпаковку особистості, не розкриєте особистість, не зрозумієте своє позиціонування, цінності, які ви хочете доносити, який досвід ви вже пройшли, ви не зможете заложити правильні сенси, які будуть продавати і приносити нових підписників, а в результаті робити їх вашими клієнтами е, у майбутньому. Ви не зможете зробити контент класний і продаючий, коли ви не провели оцю глибинну розпаковку, не проаналізували ваше минуле і як ви його тоді інтегруєте в свій контент. Після упаковки Інстаграму наступним пунктом, третім, є масштабування, ріст блогу. Це дуже важливо, тому що якщо ви, як би класно ви не упакували сторінку, як би класно ви не писали сторітелінги, як би класно, які би прекрасні не були, чи історії не розповідали, якщо ваша аудиторія стоїть на місці, і в кращому випадку, якщо кількість ваших підписників вже давно перейшла там позначку десяти тисяч, вам є з ким постійно працювати. Але в будь-якому випадку аудиторія вигорає, втомлюється, і вам треба її поновлювати, змінювати. Люди відписуються. Для того, щоб тримати певний темп, недостатньо нічого не робити. Умовно кажучи, якщо у вас є тисяча підписників, то це не означає, що через рік знову буде тисяча підписників. Швидше за все, через рік буде дев'ятсот підписників, якщо ви за цей час нічого не зробили, а просто в суху продавали або взагалі нічого не постили. Зараз розберемо кожен з цих пунктів і чому він важливий.
Якщо ви не знаєте, з чого почати, я рекомендую вам почати спочатку. Розберіться з тим, який ви шлях уже пройшли, яка ви особистість, який настрій ви хочете викликати у людей, які емоції транслювати, які цінності доносити, яка мета всього вашого блогу в цілому, який шлях ви вже пройшли до цього, в якій точці ви зараз і куди ви рухаєтеся. Транслюйте свої цінності, сенси, закладайте їх у контент, використовуйте різні формати, різні типи контенту і звертайте увагу також на алгоритми і правила Інстаграму. Адже Інстаграм нічого не робить для того, щоб не показувати ваш контент чи відправити ваш у тіньовий бан. Інстаграм – це просто соціальна мережа. Вона працює за певними правилами. Коли ви приїжджаєте в чужу країну, ви підпорядковуєтесь законодавству цієї країни. Так само з Інстаграмом. Не варто типу ображатися, чому це тут мій пост заблокували. Ніколи не блокують щось просто так. Ви реально або порушили правила, або не, через свої незнання їх порушили. Але це не відміняє так факт, що ви перейшли ці межі. Тому е, враховуйте, враховуйте і не ображайтесь на Інстаграм. Просто вивчіть, зрозумійте, як він працює, і використовуйте це на свою руку. І тільки після того інтегруйте свій досвід, свої знання в контент, зробіть, робіть продажі, відкрито будьте собою. І не забувайте, що ви змінюєтеся, і у вас є завжди шанс змінитися також, можливість змінитися також. Ви не заручник якогось образу, правил чи трендів. Ви людина, яка може продавати уже свої послуги за рахунок свого життєвого шляху. Просто це треба правильно інтегрувати у контент, а тоді масштабуватися. До зустрічі в наступному уроці.